Доброго дня! Сьогоднішнє заняття присвятимо з вами темі «Складне речення». Які є види складних речень, які розділові знаки ставляться в складному реченні? На ці питання і звернемо свою увагу. І так, складне речення. Що це за одиниця мови? Складне речення – це таке речення, яке складається з кількох простих речень. Або інше визначення. Складне речення – це таке речення, яке має дві або більше граматичних основ. Зразу згадуємо, граматична основа – це підмет і присудок. Це центр речення. Складне речення може складатися з двох або більше простих речень, або мати дві або більше граматичних основ. Які ж є види складних речень? За способом сполучення частин складного речення розрізняють сполучникові речення. Це такі складні речення, частини яких поєднуються за допомогою сполучника, та безсполучникові речення. Це такі складні речення, частини яких поєднуються тільки за допомогою інтонації. В свою чергу, сполучникові речення поділяються на складносурядні. Які речення називаються складносурядними? Складносурядне речення – це таке сполучникове складне речення, частини якого рівноправні.